Понад сто велосипедистів подолали дистанцію у п'ятнадцять з половиною кілометрів. У Івано-Франківську провели благодійний велопробіг до Дня міста. Стартували від села Вовчинець, проїхали Колодіївку, Підлужжя та фінішували у селі Угорники. Учасник благодійного велопробігу Мар'ян Бобалік розповідає, маршрут нелегкий. Попередньо ним уже проїхався з товаришем. До заходу вирішив долучитися, щоб підтримати військових.
Допомагаємо перше армії. Армія – це наше все, З С У – сила. Е, Дякуючи З С У за можливість вільно пересуватися теренами Прикарпаття. Це перш за все дає можливість вільно пересуватися, рухатися. Е, Рух – це життя, велосипед – це взагалі супер. Мер міста старається, робить велодоріжки. Місто стає квітучим, гарним, е, перспективним, скажімо так.
У велопробігу взяли участь і самі військовослужбовці. Долучилися до благодійного заходу й дев'ятеро захисників з п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України.
Хто має сьогодні вихідний день, хто не залучається в наряди, офіцери, військовослужбовці за контрактом, є серед них поранені хлопці, які жодного немає, хто не приймав участь у бойових діях, всі приймали активну участь в бойових діях. Сьогодні приймаємо участь в велозабігі.
У селах для учасників організували зупинки з їжею та водою. Фінішували велосипедисти у селі Угорники біля будинку культури, подолавши п'ятнадцять кілометрів та триста метрів.
Це наш такий перший велопробіг цією, цією сім'єю. Враження. Ну, насамперед хотіли би подякувати нашим З С У, що маємо можливість е, проїхати цей велопробіг. Ну і перших наших п'ятнадцять кілометрів вдалося нам не просто, але всі задоволені.
п'ятнадцять кілометрів по горах то непросто, але неймовірно круто, особливо коли з'їжджаєш вниз і розумієш, що всі ці старання, які ти піднімаєш вверх, недаремні.
Вітаю, слава Україні!
Пишаюся, що приймаю участь в цьому заході, бо він в першу чергу про збір на Зе Се У і відчути себе частинкою, що ти чимось можеш долучитись.
Дуже вдячний всім учасникам, цього велопробігу. Дякую в першу чергу нашим захисникам, захисницям Збройних сил України, Національної гвардії.
Дуже круто для здоров'я.
Вперше в Івано-Франківську велопробіг простягнувся селами громади та мав дистанцію понад десять кілометрів. Цьогорічна акція, каже міський голова Руслан Марцінків, спрямована на підтримку захисників сто п'ятдесят третьої окремої піхотної бригади.
Ми традиційно до Дня міста робили велопробіг. А, звісно, зараз всі заходи вони спрямовані на підтримку наших захисників. Всі кошти, які збираються, йдуть на потреби наших захисту, всі заходи є. Але велопробіг сьогодні особливий, тому що вперше ми їдемо територію О Т Г, тобто з Вовчинецьких, з Вовчинця фактично до Колодівки, Підлужжя, Угорники, тобто ми фактично північну цю околицю, рекреаційну зону об'їдемо сьогодні. Вважаю, що такі заходи мають бути, вони об'єднують людей, вони показують те, що Франківськ допомагає нашим військовим.
Під час благодійного велопробігу до Дня міста велосипедисти зібрали тридцять тисяч гривень. Їх передадуть військовим нашої громади. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.